Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра! Сьогодні у нас цікаве питання. Багато хто наших підписників, які живуть в Україні та в деяких теплих країнах, скажуть, що ця тема не актуальна. Але у нас є підписники вже і з холодних країн, і там, де висаджують часник саме у вересні 2023 року. Отож, давайте розглянемо це відео, цю тему, і вона дуже важлива. Зараз ми закладаємо врожай, фундамент врожаю на майбутній рік. І ось прошу подивитися, ще раз нагадаю, у нас вже був цей посівний агрогороскоп на вересень. Як бачите, у нас перехід із третьої в четверту фазу, у нас третя, четверта фаза, це перша половина місяця. І далі народження молодого місяця. І друга половина місяця – це перехід з першої в другу, тобто це зростаючий місяць, перша та друга фази. Якщо висаджувати в гарний період, є сприятливі дні спеціально для посадки, наприклад, от козиріг, да, у нас зростаючий місяць, друга фаза, дуже гарні будуть зелені зверху частинки рослини, стебла, листя, але врожай буде мізерний. Якщо ж ми будемо висаджувати в цей час, а ми зараз з вами якраз цей гороскоп розглянемо, то тут у нас для коренеплодових овочів якраз ця частина. Отож, давайте розглянемо ці найкращі дні, сприятливі дні для посадки озимого часнику в вересні 2023. Ось він у нас агрогороскоп посадки озимого часнику в вересні 2023 року. Ось так видно ці дві дати, важливі дати першої частини, першої половини вересня 2023 року. І ось у нас ці періоди. Це у нас телець, спадаючий місяць, завершення третьої фази. Дуже гарний час 3 вересня з 18 години 30 хвилин до кінця доби, 4 вересня всі 24 години та 5 вересня з початку доби до 17 години. Далі місяць без курсу, енергії зовсім іншого знаку, і вони нам не дають ці енергії гарний результат для того, щоб отримати гарний врожай часнику. І, до речі, ми використовуємо ще й додатково енергії сузір'їв. В даному випадку 3 вересня в нас буде працювати сузір'я Ашвіні, дуже гарний час для сільськогосподарських робіт, для посадки Бхарані, теж розпочнемо гарну справу. Та Крітіка теж для розпочатку гарних справ, добрих справ, вона завжди дає енергію. Отож, як бачите, в нас телець, спадаючий місяць, гарний час. Наступний період – це лев, спадаючий місяць, четверта фаза, супер.
Ми вже декілька років підряд робимо такі досліди і висаджуємо в леві при спадаючому місяці. Ми знаємо, що лев покровительствує озимому часнику, і не тільки озимому, а взагалі культурам часнику і культурі цибулі. Отож, ми використовуємо 11 вересня всі 24 години, і тут у нас ще й пуш'я, сузір'я пуш'я дає таку енергетику, супер просто для урожайності. І 12 вересня з початку доби до 16 години теж дуже добре сузір'я Ашлеша, яке дає нам гарну енергію для вирощування часнику у вересні 2023 року. Ось такий у нас гороскоп, гороскоп посадки озимого часнику. Будь ласка, підписники з холодних країн, з холодних частин землі, будь ласка, часник підходить, а для цибулі вересень ще не підходить. Цибулю висаджуємо якомога пізніше. Якщо у вас вже дуже холодно, то ми вже в жовтні будемо говорити і про цибулю, і про часник. Ось такий у нас сьогодні гороскоп. Всім бажаємо успіхів, гарної погоди. Обов'язково використовуємо гарні сприятливі дні для того, щоб отримувати гарний врожай. Використовуємо гарні енергії для початку нової справи, а це у нас посадка часнику.
Файні підписники, файні глядачі, якщо вам подобається наша розповідь,
то обов'язково ставте вподобайку
та чекаємо від вас коментар. Якщо ви ще не підписалися,
то будьте так ласкаві, підписуйтеся
на наш канал. Щиро дякуємо.